Мої вітання. Разом з інформаційною службою Першого Подільського я готова підсумувати сьоме червня. Якою інформацією була багата п'ятниця? Далі. Громади України потребують неабиякої підтримки з огляду на те, що енергетична і теплова система сьогодні у вкрай важкому стані. Народні депутати стурбовані долею тергромад. Відтак звернулися до уряду з проханням повернути частину коштів на місця для підтримки Збройних сил та облаштування місцевої генерації. Денис Шмигаль у своїй відповіді нагадав про діючі рішення стосовно цієї теми.
Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами. Буквально вчора відбулась зустріч з президенткою Європейського банку реконструкції і розвитку. Сьогодні у нас зустріч з віце-президенткою Світового банку. Ми підписуємо відповідні меморандуми, і всі міжнародні організації сьогодні роблять наголос на підтримці енергетики, власне, децентралізованої місцевих громад. Японія надає Україні порядка понад сто тридцять одномегаваттних генераторів, які будуть розподілені в громади. В першу чергу ми, звісно ж, дивимося в сторону Харківської області, яка сьогодні під ударами, де знищена фактично теплова генерація. Треба підготуватись до зими. Крім цього, інші громади, які будуть потребувати такої підтримки, теж будуть її отримувати. Плідно працюємо з ю ес ей ай ді, у них окремий проєкт. Фактично кожна з інституцій міжнародних мають окремі проєкти, вже напряму працюють з громадами. Я також громади закликаю долучатись, активно брати участь сьогодні в розвитку ось цієї децентралізованої генерації як електрики, так і тепла. Тому що ми розуміємо, що треба на цю, до цієї зими підготуватись проактивно і дійсно бути готовими до різних сценаріїв.
На щиті повертається з фронту мешканець Дунаєвецької міської громади токар Сергій Валерійович. Українському герою назавжди двадцять вісім. Отримавши важкі поранення внаслідок російської агресії, серце чоловіка зупинилося четвертого червня у лікарні міста Дніпро. Віддати останню шану воїну можна восьмого червня у селі Нестерівці. Вічна пам'ять та шана українському герою. Майже тридцять п'ять мільйонів гривень виграли три навчальні заклади на Хмельниччині. Міністерство освіти і науки профінансує створення майстерень, у яких учні зможуть навчатись за дуальною формою навчання. Часткову реалізацію задуманого презентували у Подільському центрі професійно-технічної освіти.
Не тільки теорія, а й практика – це головні правила якісної європейської освіти. В нашій країні більш знані як дуальна освіта. Такий напрямок запроваджують у Подільському професійному коледжі. Тут відкрили готельно-туристичний центр, який стане надійною опорою у навчанні.
Рівно через рік запустити навчально-практичний центр, який потребує сьогодні не тільки Кам'янець-Подільський, а й регіон, в якому знаходиться навчальний заклад. Це і Кам'янець-Подільський район, і Хмельницька область в цілому. Того рівно рік назад Ми нашою командою, заступників, всіх викладачів, а також дітей об'єднали зусилля всіх, хто як міг, і почали працювати для того, щоб сьогодні вже в такому форматі тридцять відсотків тільки запущено проекту.
Далі тут планують створити кулінарний хаб, салон краси, соціальний магазин та готельний комплекс. Комплексними сніданками, обідами та вечерями зможуть користуватися туристи та місцеві. Також буде оснащений готель, за ціною, яку важко знайти на аналогічному ринку.
Розвиток міжнародної співпраці, розвиток міжнародних відносин в сфері професійної технічної освіти – це ну, величезний потенціал, тому що вся Європа, вона працює, і майже, як вже було зазначено, сімдесят відсотків випускників вони працюють в сфері, професі... навчаються в сфері професійно-технічної освіти і подалі себе реалізовують там. Тому для нас це ну, такий крок можливості, вікно можливостей, да, коли ми покажемо нашим дітям, що, можли-, що є за кордоном, що практикується за кордоном, як це практикується, як ці практики впроваджуються, ми готові до впровадження і у нас їх.
Також навчальний заклад став переможцем проекту «сто майстерень» від Міністерства освіти і науки. Трохи більше п'яти мільйонів гривень спрямують на оснащення приміщення для громадського харчування, де навчатимуться затребуваним професіям у сучасному приміщенні.
Безумовно, матеріальна база, яку ви бачите на сьогодні, тому що я ще раз повторюю, що діти мають навчатися на сучасному обладнанні для того, щоб вони на ринку праці були актуальними, щоб роботодавець був зацікавлений в фахово досвідчених людях. І зрозуміло, що на сьогодні бізнес і роботодавець рухається в сторону нових технологій, і йому потрібен фаховий спеціаліст, який вже зразу після навчання може вставати до робочого місця і працювати.
Нині заходи спрямовані на розвиток та престижність робітничих професій, без яких важко уявити майбутнє України. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Як подолати озброєного нападника, надати домедичну допомогу та поводитися з вогнепальною зброєю. І це ще не всі заняття, які проводили на польових зборах для юнаків Острозького ліцею з підвищеною військово-фізичною підготовкою. Такі практики допомагають закріпити теоретичні знання та здобути практичні навички.
Ознайомились із військовою технікою, зброєю та методами самозахисту. Ліцеїст першого курсу Острозького ліцею Віталій разом з колегами долучився до планових навчально-польових зборів. Хлопці мали нагоду на практиці відпрацювати знання, які отримували теоретично, та дізнатися багато нового.
Цікава була зброя, ми її розглядали. Це натовські стандарти, цікава техніка, цікаві бойові прийоми, як оборонятися від пістолета і ножа.
Провели заняття на базі військової частини Національної гвардії України, яка забезпечує охорону стратегічного об'єкта Хмельницької атомної електростанції.
На добровільних засадах, на безоплатній основі ми щороку в рамках проведення польових зборів ліцеїстів організовуємо на базі нашої військової частини даний захід. На даному заході ми передбачаємо Ряд навчальних місць, а саме сьогодні розгорнуті такі навчальні місця, як застосування безпілотних літальних апаратів, надання першої домедичної допомоги, виставка зброї та техніки, яку ми маємо на озброєнні.
Навчально-польові збори проводили на чотирьох локаціях, де хлопці ознайомились з вогнепальною зброєю, технікою, яка є на озброєнні військової частини, та пройшли ряд вправ з ведення вогню на придушення та знищення ворога на позиціях. Заняття для ліцеїстів проводили професіонали своєї справи.
Ключовим моментом в даних зборах, в даних заняттях є те, що ми долучаємо до проведення в якості керівників занять на навчальних точках виключно інструкторів, тих військовослужбовців, які мають досвід виконання бойових завдань в зоні ведення бойових дій.
Практику пройшли шістдесят три ліцеїсти. Одним з найважливіших завдань для кожного було пройти курс надання першої домедичної допомоги при різних видах поранень. Також отримати навички рукопашного бою із застосуванням прийомів проти озброєного нападника.
Ліцеїстам цікаво практично дізнатися те, що ми там теоретично вивчаємо. Ну і є такі моменти, так як це специфічні військові підрозділи, відповідно, специфіка дій їхніх, тактичні дії, робота з зразками зброї, які, скажімо так, ну, в нас в закладі немає всіх видів зброї. Відповідно, тут можуть побачити щось цікаве, ознайомитися з бойовою технікою, яка є.
Одним з найцікавіших занять для ліцеїстів було ознайомлення з безпілотними літальними апаратами, які використовуються для розвідувальних операцій та ураження живої сили суперника. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Велолюбителі проїхались маршрутом та допомогли військовим. У Шепетівці пройшов традиційно фізкультурний оздоровчий захід «Велодень». Гасло у велозаїзду символічне – педалі крутимо, З С У підтримуємо. Кожен бажаючий взяти участь в ініціативі міг задонатити. Деталі знають наші журналісти.
Традиційний благодійний фізкультурно-оздоровчий захід організували у Шепетівці. Велолюбителі проїхались містом та зібрали кошти на потреби військових. Гасло ідейники обрали символічне: «Педалі крутимо, Зе Ес У підтримуємо». За підсумками орієнтовно двісті людей взяли участь у велопробігу. Кожен, хто зареєструвався та задонатив, отримав пам'ятну медаль. Мінімальна сума становила п'ятдесят гривень.
Ми сьогодні вчергове провели наш традиційний захід «Велодень» на підтримку наших Збройних сил. Сьогодні велика кількість учасників до нас долучилася, що є надзвичайно приємно, адже у вихідний день багато родин разом зі своїми дітками могли взяти участь у нашому велодні.
У зоні відпочинку на велосипедистів чекала спортивна естафета та смаколики. Спільними зусиллями учасники зібрали десять тисяч шістсот гривень. Організував захід відділ у справах молоді та спорту Шепетівської міської ради. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Бургер, картопля фрі та кола – улюблена їжа дітей. Від такого короткострокового смакового задоволення виникають проблеми зі здоров'ям. Зокрема, фастфуд стає причиною ожиріння. Тож, що робити, коли зайва вага у дитини уже є, а здорові продукти впровадити у раціон не вдається, дізнавалась Олександра Толстюк.
Малорухливий спосіб життя, два роки карантину та повномасштабне вторгнення внесли змін у здоров'я дітей. Все частіше з'являється надмірна вага.
Небезпека закривається в тому, що зазвичай дітки страждають ожирінням, в них вже підвищений холестерин, в них підвищений артеріальний тиск, в них може розпочинатися астма, в них можуть боліти коліна. Це надзвичайно серйозна проблема і, мабуть, що світова проблема, я б сказала, навіть пандемія.
Ожиріння має діагностувати лікар-педіатр. Найбільш поширені причини – споживання фастфуду, переробленої та ультрапастеризованої їжі. Нутриціологиня радить годувати дитину такими групами продуктів: фрукти, овочі, бобові, злаки, кисломолочна продукція, м'ясо, риба та яйця.
Є така тарілка здорового збалансованого харчування, яка ділиться на три сектори, де є і клітковина, де є і складні вуглеводи, і жири, і білки. І таким чином, коли ми будемо додавати всі ці групи продуктів до тарілки, буде прекрасне збалансоване харчування.
Раціон у сім'ї запроваджують батьки, тому вони повинні харчуватись правильно, аби привити чаду любов до здорових продуктів. Якщо ж у дитини вже є проблеми із зайвою вагою, батьки повинні спершу самі навчитись харчуватись збалансовано.
Потрібно в першу чергу навчати батьків, не дітей, тому що батьки, вони є прикладом, як що потрібно їсти. Якщо батько буде сидіти їсти піцу, а дитині запропонують брокколі, ну, відповідно, дитина її їсти не буде.
Батькам потрібно ще змалечку привчати здорові вподобання до їжі своєї малечі, аби не було проблем із вагою у майбутньому. А якщо проблеми не вдалося уникнути завчасно, варто без вагань звернутись до лікаря. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
За інформацією про ухилянта платитимуть гроші. У Раді запропонували новий метод пошуку порушників військового законодавства. Згідно з законопроектом про військову поліцію, послуги інформаторів оплачуватимуть. Щоправда, суму ще не вказано. Тож наші журналісти запитали у хмельничан, чи донесли б вони на ухилянта.
Здав ухилянта, отримав кошти. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, у якому українцям пропонують доносити на осіб, які уникають військового обліку. Чи донесли би хмельничани на ухилянтів, дізнаємось.
Не знаю, в мене немає таких сусідів. Немає сусідів.
А взагалі би скористались такою функцією, якби вона почала працювати?
Ні.
Ні.
А чому?
За гроші це не покупається. Всі повинні захищати батьківщину.
За гроші ні, не здав би.
А чому?
Ну це що? Ви бачите, яке зараз положення ж.
Ну що мені легше стане, що я? Гроші таке. Тут є, тут нема. А товариша не здав би.
Не, никогда.
А чому?
Ну, я всю жизнь проработала с людьми в отделе кадров, и я знаю.
Ну, а на що воно мені треба, якщо чесно розібратися? І що я від цього буду мати? І що таке ухилянт, що таке, ну, взагалі, що це за слово таке ухилянт? Я не знаю, якщо чесно. Ну, я проти всього цього. Це рахується, якби, якщо чесно вам сказати, щоб <laughs> на камеру, це українська натура така. Здай ближнього і возрадуйся. Ну, це неправильно. Я б такого, звісно, би не, ну, не дозволю собі такого.
На рахунок грошей, оце продажність, це не до мене.
Я не продаю нікого.
Чесно, я без грошей, без дому. Ну, ні, без жартів. Я не знаю, як без жартів на це питання відповісти, тому що мій чоловік майже з початку повномасштабної воює, і це таке болюче питання. Тому е, взагалі тема ухилянтів, оцього всього хейту Т Ц К, буси, оце все. Я, я стараюся абстраговуватися, в принципі, від цього.
Цією інформацією завершуємо наш випуск. Більше для вас наші журналісти традиційно підготували на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Мирного неба вам та переможних новин!